One, two, is this on? <laughs> Yo, Jimmy, hit me with that Triple H.
Buongiorno, fellas! Настав час поговорити про те, що є good for business. Чи не зовсім? Я досить давно роздумував зробити відео на подібну тему, але якось не знаходилось правильного моменту. Та й не те, щоб це було прямо найстрашнішим гріхом чи типу того. Просто на протязі останніх декількох років я помічаю тенденцію, яка дуже навіть насторожує. І все це стосується ери правління Пола Левека. Тому давайте я сьогодні спробую розібрати заслуги трійного носа, як плюси, так і мінуси, на мій суб'єктивний погляд. А перед самим відео хочу згадати невеличкий інтерактив, який я провів напередодні виходу відео про булочки, і відгадав тему тільки Шеннон Кокс, за що окреме дякую. Реслінг-гуру мислять одинаково. <laughs> Ну що, приємного перегляду і let's go! Відразу проясню, що в загальному я фанат підходу гравця. Мені дуже подобається його спосіб до самого процесу створення контенту WWE та акценти, які саме він пробує робити. І почнемо тут з однозначних плюсів. Першим і беззаперечним я назву якість матчів. Ніколи не міг подумати, що скажу, я кайфую від боїв основного ростеру, і навіть не на PLE, а на звичайних щотижневиках. Тут можна отримати рандомний бій Іо Скай проти Стефані Вакер, чи матч з драбинами за командні титули WWE на Смекдауні. Рівень якості реслінгу виріс капітально, і при цьому дотриманий абсолютний баланс. Тобто ми не отримуємо першокласних матчів щошоу, не перенасичуємось, і це не стає чимось байдужим, як у випадку з іншою конторкою. Загалом реслінг-продукт WWE, який все ж опирається на слово реслінг, став дуже приємним видовищем. Друга річ – кількість шоу та їх тривалість. Вже кожен диванний пес прожував кістку цієї теми, але згадаємо, наскільки було важко дивитись PLE при Вінсі, особливо крупні. У нас від 7 до 14 матчів, Реслманія, яка триває півдня, та й серед цих матчів перша половина не потрібна, а друга половина жахливої якості. І що ми маємо зараз? 4-5 матчів в звичайне шоу і 7 на крупних. Все переглядається легко, ненапряжно і приємно, а в суміші з хорошою якістю матчів взагалі пушка.
Ми, як глядачі, отримуємо концентровану дозу хорошого реслінг-продукту і йдемо задоволені. Через це і PLE другого та третього ешелону стали цікавими, та вже не хочеться їх пропускати як філерні серії. Третім плюсом я б виділив відхід від PG. Так, тепер реслери можуть матюкнутись, коли треба, пролити кровушки в потрібних місцях, і зроблено це правильно і концентровано, на відміну від іншої конторки. Ось зараз згадався минулорічний сегмент Двені і Коді на парковці під дощем. Ну скажіть, що це не було круто. Absolute Cinema. Сюди ж віднесу і зміни в персонажах. Як було колись? Ось у нас є абсолютний babyface і абсолютний heel, і вони строго притримуються своїх ролей. Шаблонні промо, шаблонні муви. Якщо heel, то обов'язково має крисити, якщо face, то тільки Супермен. Не було багатогранності та чогось довготривалого, тому CM Punk тоді і виділявся на фоні маси. Зараз що фейси, що хіли спроможні робити такі речі, які не притаманні своєму архетипу. Так, babyface Коді може жорстко знищити Кевіна Оуенса, чи Гюнтер, будучи загрозою рівнем стюнів, може пожати опоненту руку в знак поваги, що робить персонажа більш живим. Тобі хочеться симпатизувати бійцю, в тебе з'являється connect з реслером, і від цього тільки всі у виграші. Тепер замість декількох улюбленців можна назвати дюжинну пачку фаворитів, і це дуже круто. Ще одним плюсом я б назвав атмосферу за лаштунками. Дуже великий відсоток поточного ростеру кажуть, що задоволені, наскільки все стало лояльніше та ненапряжніше за кулісами шоу. Немає нависшої загрози у вигляді Вінса Макмена, який міг залетіти в Gorilla Position і опустити в low card будь-кого, хто не так подивиться в його сторону, або просто поржати над недолугим гімміком, який він і сам дав бійцю. Десь плаче один Шорті Джі. Так ось, про що я? Багато хто називає атмосферу за лаштунками дружньою, і мені охоче в це віриться, адже по сторінкам багатьох реслерів видно, що вони кайфують від свого місця роботи. Більшість. Також вагомим плюсом я назву зняття чорної заслони. Нарешті WWE відкрились для співпраці з іншими компаніями. Це і японські промоушени, і мексиканські, і навіть TNA. Ми є свідками історичної події. І це дуже круто та цікаво. Тепер і реслери можуть називати інші компанії, та й самі WWE визнають існування і історію всіх, з ким заключене партнерство. Але, якби ж все було настільки добре, то абсолютно всі реслінг-фани світу б дивились одне лиш WWE. О, ні, як модно зараз сказати, но тут все не так однозначно.
І перше, з чого я би хотів почати, так це з того, що Triple H не Вінс Макмен. Так це ж плюс, то чого я це в різкі мінуси записую? Ну, по-перше, як би ви не ставились до дідо Вінні, але його жорсткий контроль над всім мав певні плюси. Не відбувалось ніякових ситуацій чи давління зі сторони. Єдиним правителем, так би мовити, і фінальним босом був сам містер Макмен. Гравець, в свою чергу, хоч і є головним відповідальним за всю кухню WWE, але всі рішення він має узгоджувати з командою TKO звище. Це працює і в зворотньому напрямку. Лиця з TKO можуть втручатись в процеси WWE. Не буду тикати пальцем в лисих самоанців ще раз. У мене на каналі є окреме відео про Двєню. Можете послухати, якщо буде бажання. З цим сусідствує ще один мінус. Кількість реклами та спонсорства на кожному PLE. Я думаю, ви самі бачите при кожному ефірі, як між матчами та й під час них лиється тонна спонсорського контенту, і забирає воно ледь не третину всього хронометражу. Тому PLE з 5 матчів в нас розтягується на 4 години. Розумію, що це фінансова акція, яка допомагає компанії, але все ж нам, як глядачам, не дуже приємно це бачити. Та й кількість цього діла просто задовбує. Також, що на мій погляд є мінусом, антиклуб любителів. Кожній компанії є свої улюбленці та навпаки. За дідо Вінні це яскраво демонструвалось, особливо по відношенню до зірок NXT, де майже кожен минулий чемпіон третього бренду опускався до рівня лоукарду, а то й нижче. Такі імена, як Бобі Руд, Кіт Лі, Невіл, Семі Зейн, Самоа Джо, Керіон Крос не дадуть збрехати. І добре, що хоч Семі змогли реабілітувати завдяки руху Блодлайну та зробити його ледь не серцем компанії. А більшість перечислених імен або завершили реслінг-кар'єру, або пішли в інші промоушени. Адже якщо ти не Роман Рейнс або Брок Леснар, Макмен тобі точно не усміхнеться. При гравці ми бачимо трошки іншу картину. Так як зараз більша частина ростеру вихідці з NXT, яким завідував Triple H, то і його відношення до них більш лояльне та позитивне. Чого вже не скажеш про фаворитів його попередника. Так, Бобі Лешлі, як і його товариші пішли. Остін Тіорі ще не реабілітувався після кейсового випадку, а Брок Леснар, навіть якби хотів повернутись, сумніваюсь, щоб це було можливим. В гравця інший підхід, і тому ті, хто в нього не вписується або не дотягує по рівню, відсіюються. І це нормально зі сторони підтримання тонусу компанії, але люди залишаються без роботи. І добре тим, які йдуть на пенсію в АУЄ, сідаючи на гаманець клоуна. Але є і випадки, коли взагалі сумно. Навіть Роман Рейнс, який після завершення сюжету Бладлайну просто повис в небутті поміж карду. Перший раз за довгий час ти, як глядач, не бачиш його хоч в якійсь значимій сюжетній лінії.
Тим не менш, це досить спірний мінус. Але є одне, до чого конкретно в мене тонна питань, а саме сюжет. Long-term storytelling, який став синонімом ери Triple H. Тільки ось проблема, в цю категорію входить досить невеликий відсоток ф'юдів. Так, на даний момент це головний титул з Сіною, угрупування Сета, жіночий ІК титул та титул США з Фату. А все інше ніби не відчувається вагомим. Матчі заради матчів, без сюжету. Більшість титулів, як і ростеру, ніби барахтаються без жодної цілі. Я інколи забуваю, що жіночі командні пояси, як і світові командні, взагалі існують. Вони просто опущені на аби було. І це сумно. Повіює тоніханізмом, а це, на мою думку, найгірше, коли тебе хоч в чомусь порівнюють з клоуном. Та й основні сюжети не завжди вигорають. Всі ми стали свідками феноменальної, в кавичках, дороги на Реслманію Джона Сіни та Коді Роудса. Не дивлячись на такі історичні події, як heel turn Сіни та взяття ним 17-го світового титулу, це розмилюється на фоні абсурдно жахливого ф'юду з залученням людей, які взагалі не мають жодного сенсу в контексті. Наступний пункт – творча імпотенція. Знаєте, це факт, якщо ти постійно займаєшся одним і тим ж, з часом це надоїдає, навіть якщо це улюблена справа. І саме це я бачу зараз відбувається в Triple H. У нас поповнюється ростер, багато титулів, сюжетів, які самі напрошуються, зірок, де треба просто спустити курок. Але тут виникає відчуття, що папа Левек з командою букерів просто не знають, що робити. Хочеться і то, і то, і то, а в кінці не виходить нічого. Так воно все в'яло і барахтається на плечах самих виконавців, які своїм перформансом та mic skill ом витягують щось на зразок ф'юдів. Але це вже не те, що було навіть рік назад. Назвіть зараз хоч один потужний сюжет, окрім Роудса Сіни. А таких немає. Guys, у вас свіжо викуваний світовий чемпіон, якого люди прийняли в принципі. А замість того, щоб будувати його reign, ви всовуєте його в сюжет і матч, де він є четвертим лишнім. До того ж, командний матч, який не має жодного підґрунтя під собою. От хто мені пояснить, чому Джей його за ліву ногу Усо є тут підстилкою Коді і Сіни? І добре, якби на цьому сюжетна хрінь закінчилась. Можу похвалити Лайру і Бекі, де дівчата витягнули цей feud чисто на своєму скілі й неймовірній хімії. А тепер скажіть мені, який сюжет у Домініка Містеріо як чемпіона? А? Який сюжет у Тіфані Стретон? Який сюжет в обох командних чемпіонів? Чому Лів і Ракель тримають титули командного дивізіону при відсутності цього самого дивізіону? Чому б їх в NXT не злити? І якого нафіг хріна Керіон Крос навіть не отримав кваліфікаційного матчу на Money in the Bank?
Та не бомбить в мене! Просто, знаєте, є логічні рішення, які самі напрошуються. І навіть будь-який диванний мамин букер може вигадати хоч трошки цікаве для кожного. Але ми в сюжетному облівіоні. Я і сам не розумію, як до цього дійшло, адже якість шоу виросла десятикратно. А от з чого в мене бомбить і сильно? Звільнення. AOP, Кайден і Катана, Вальхала, Жижа Долін, Кора Джейд, Брон Строумен, Інді Хартвелл, Карліто і довгий список, який, на жаль, залишається ще відкритим, адже сезон WrestleMania 41 закінчився хвилею звільнень і продовжується в тому ж темпі. Я розумію жидівську позицію TKO. От у нас і AAA куплене, і TNA не за горами, свіжа кров з NXT підбуває. Але вони якось швидко вирішили здихатись від тих працівників, які роками будували довіру, які були в складні часи та незгоду, які плювали на свій статус задля загального продукту. Керівництво WWE обрало нову схему – впроваджувати нових реслерів, при цьому чистячи ряди старих. І я розумію, молодняк завжди потрібен, але чи немає ризику того, що нове не окупиться, але старого і стабільного більше не буде? Ви помітили, як в останньому абзаці я сказав керівництво замість Triple H? І тут ми доходимо до найбільшої проблеми. Пол Левек – це йобана підстилка TKO. Маріонетковий правитель та по факту людина, яка втратила майже будь-який контроль в компанії. І по правді кажучи, все попереднє відео можна було спокійно помістити в цей абзац. Мені дійсно подобається стиль гравця. Те, як він просував NXT та почав вести справи в основі, новий погляд на нашу рідну каталажку. Але при цьому, на відміну від діду Вінні Полоскуна, Тріпак не є фінальним босом, не є тим, хто диктує правила, а тим, хто тільки змушений їм слідувати. І це, на мою думку, надзвичайно сумно. Адже Пол Левек дійсно зразок сучасного реслінг-керівника, який має провідну візію. Проте контроль TKO та те, що вони роблять, жахає. Це руйнуюча сила, свідками якої ми всі зараз стаємо. З цими звільненнями, перенесеннями арен Реслманії, запугуванням робітників та повним ігноруванням фанатів. В цьому вся TKO Group. Це паразит, симбіот, вижимаючий нашу улюблену компанію до кісток. Це те, що вбиває реслінг. То питання, чи провальний Triple H як керівник? І моя відповідь – ні. Це абсолютно читаємо та очевидно. Єдине, що є провалом, це TKO Group.
Це як в реальності. В 91-му болота заявили про суверенітет України та не напад. Ну і що ми маємо зараз? Тут те саме, як би 2 роки назад мама не клялись, що нічого не зміниться, ніхто нікуди не йде, ми чітко бачимо, що все йде. І це пройде. Жах і терор, який TKO все активніше робить в WWE, рано чи пізно закінчиться. Нам лише залишається спостерігати та сподіватись на краще. Ось таким вийшов мій спіч, який по факту можна було б назвати провал TKO, але тоді б ніхто б не бейтнувся. А ви пишіть про все, що думаєте в коментарях. Як вам те, що відбувається в WWE? А я з вами наразі прощаюсь, бо хочеться вже і про позитив поговорити, а не тільки негатив. Тому дякую всім за перегляд, до скорих зустрічей і арівідер! Чі!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And truth you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.